Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачних ньоків з грибами та в вершковому соусі. Готується, як завжди, просто, легко, а саме головне з доступних інгредієнтів. Нам потрібно спочатку відварити картоплю в мундирах, очистити від шкірки і натерти на велику тертку. Далі до картоплі додаємо чорний мелений перець, сіль, одне яйце та борошно. І все добре перемішуємо та замішуємо м'якеньке тісто. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте та не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Переносимо тісто на робочу поверхню, присипану борошном, і формуємо із тіста таку довгу ковбаску. І тепер цю ковбаску нарізаємо на невеличкі шматочки. Ніж також присипайте борошном, щоб тісто не перелипало. А тим часом приготуємо соус із грибами. Нам потрібно шампіньйони помити добре та нарізаємо їх на невеличкі шматочки. Тепер обсмажуємо на розігрітій сковорідці із додаванням трішки олії. За смаком додаємо сіль, перець. Я ж також ще додала сухий чесник. Перемішуємо і коли вони вже обсмажилися до золотистого кольору, вливаю сюди вершки. Тим часом зваримо ньокі. В кип'ящу підсолену воду викладаємо ньокі, перемішуємо і варимо приблизно 5 хвилин на маленькому вогні. Після того, як вони зварилися, перекладаємо їх на друшлак, щоб зайва вода вся стікла, і викладаємо їх до обсмажених грибів. Перемішуємо і тушкуємо ще приблизно 5 хвилин на маленькому вогні. І все, ньокі готові. Це дуже смачно, тому обов'язково спробуйте їх приготувати.